Що бісить лікаря-проктолога? Ну, не те, щоб бісить, трошки іноді дратує. Дратує те, що люди роками терплять біль, свербіж, дискомфорт, вважають, що це вікові якісь особливості або це нормальне явище після пологів, а не звертаються за професійною консультацією. Коли люди лікуються народними засобами, такими як картопля, чистотіл, і роблять тільки гірше, потім приходять на консультацію і дивуються, чому тільки оперативне втручання. Коли пацієнти питають, а ви не будете сміятися, якщо я вам цю ділянку покажу? Чому мені сміятися? Я лікар, я виконую певну функцію. Моє завдання вам допомогти. Коли пацієнт каже, я тільки на консультацію, а потім виявляється якесь грізне захворювання або геморой у запущеній стадії, і потім дивуються, чому це не можна вирішити консервативно. Коли сором сильніший за біль. Люди роками можуть не звертатися за допомогою до проктолога через сором і називати те місце там дискомфорт або там проблема. Коли замість лікаря поради сусідів, родичів або якась чудодійна мазь із Польщі. І головне, коли звертаються надто пізно, а потім дивуються, чому ми не можемо вирішити цю проблему за два дні і без оперативного втручання. Огляд лікаря-проктолога реально може покращити ваше життя. І це не про сором, а це про відвагу, про адекватне ставлення до свого здоров'я. Записуйтесь на консультацію проктолога, не соромтесь і нарешті вирішіть вже ваше питання раз і назавжди.